Вот только что прилетел еще один дрон. Мы все в шоке. Мы
Что ли?
Твари, как вы задолбали, скотина.
Головой. Один взрыв, второй взрыв.
ЕКСТРЕНО уся Росія на вухах. Українські дрони залетіли у глибокий тил, подолали понад 1000 кілометрів і розмазали російську ППО. Тотальне знищення залізниці Путіна продовжується. Горить так, що загасити не можуть. Важлива електропідстанція в хлам. Завод «Сигнал» пішов у небуття. Епічні кадри ліквідації ворожого ВПК потрапили на відео. Росіяни не можуть виїхати з країни. Почалося тотальне оточення окупантів з усіх боків. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Дрони рішуче прорвалися у глибокий тил Росії. Атака за атакою і мінус жирні цілі на відстані 1200 кілометрів від кордону України.
Есть кто живой?
Вокзал, смотри, я не знаю, тут по идее должны быть операторы сидеть, тут все горит.
Станція Жутово у Волгоградській області, схоже, тепер закривається назавжди. Декілька безпілотників розкурочили надважливий залізничний вузол окупантів, через який відбувалося перекидання військової техніки.
Слышь, а что вот один мотор, вон второй валяется мотор.
Да, только два. При мне один и до меня еще один.
Внаслідок атаки безпілотників на станції Жутово в Октябрському районі порушено електроживлення в контактній мережі залізниці. Про це повідомила Південна транспортна прокуратура.
Одразу після прильоту у росіян почалися серйозні проблеми.
Знеструмлена вся гілка Волгоград-Котельникова. Зброя та техніка армії РФ цією ділянкою на фронт не пройдуть ще довго. Авіація завдала удару комплексно, адже вздовж залізничної лінії розташовані також Волгоградський завод нафтового машинобудування імені Петрова та Хімпром, обидва у Волгограді.
Втім, це ще не все. У Жутовому знаходиться нафтобаза, що теж могла взяти на себе удар. У селищі Октябрьський же електропідстанція.
Поехали, парни. Бам!
Бам!
А где звук? Не, парни, пацаны.
На!
Масштабна пожежа спалахнула одразу після прильоту. У росіян почалося шоу «Знімають всі».
Хохлы.
Кадри після пожежі вже злили у мережу. Ви не можете це пропустити.
Да-да.
Тим часом губернатор Андрій Бочаров стверджує, що дрони нібито були збиті, однак уламки пошкодили живлення контактної мережі залізниці, тож панікувати не слід. Бойове хрещення невідомими дронами пройшла ще одна область РФ.
Прям передо мной пролетела. Я.
Ленінградський регіон до цього з такими потужними атаками ще не стикався.
Да, что ли? А, нет.
Одразу 50 безпілотників у небі. Росіяни скиглять і кажуть, що до такого не були готові.
Твари, как вы задолбали! Скотина!
Місцева влада хоч і без ентузіазму, але повідомила, що це була надпотужна атака на область. У зоні ризику промислові та військові об'єкти, але, мовляв, російська ППО з усіма викликами впоралась.
У відбитті атаки брали участь засоби ППО, сили Ленінградського військового округу та Ленінградської військово-морської бази. Дякую військовим за ратню працю та захист ленінградського неба.
А й справді, які ж можуть бути звіти, коли довелося працювати у день військово-морського флоту РФ? Лише успіх. Щоправда, відео росіян говорять про дещо інше.
Головой. Один взрыв, второй взрыв.
Ну вон, пожалуйста, сбивают дроны у нас. Не знаю, видно, не видно. Да.
Відомо, що гучно було біля населених пунктів Гатчина та Всеволожськ, а також поблизу Кронштадта та у Волосовському районі.
Вторая.
Відомо, що внаслідок роботи ППО загорівся будинок. Русські мальчики відпрацювали на відмінно. В аеропортах знову колапс. У петербурзькому Пулково екстрено припинили зліт і посадку літаків. Як стало відомо, понад сотню рейсів затримали або повністю скасували.
Что творится, посмотри, в аэропорту. Все, ни один рейс еще не вылетел. Люди просто все сидят. Кто где может. Мы где-то тоже с галинкой на лестнице.
Все забито. Все. Тут ничего.
Ну, як приємний бонус для росіян, інтернет просто ліг. Безпілотники не оминули і російський Ставрополь. Під атакою місцевий радіозавод «Сигнал». Він є одним із найбільших підприємств радіоелектронного комплексу на півдні РФ. Ось який це був епічний момент. Холодний розрахунок, точні удари і суцільна паніка у Росії.
Вот только что прилетел еще один дрон. Мы все в шоке. Мы все.
Скигління росіян у прямому ефірі. Послухайте, що кажуть.
Вот так утро получается. Утро начинается с чашки кофе у нас с первого дрона. Что-то немножко удивился аж. У нас такого вообще давно не было. Да и вообще только предупреждения прилетали до этого. Сейчас вот так вот. Даже, заметьте, вроде как никаких предупреждений нам не присылали от МЧС. Тут вот без гостей. Так пришли, короче. Ну, интересно получается, конечно.
Прямо з цього місця росіяни раніше постачали станції активних перешкод «Смальта» і «Гарденія», а також РЕБ-комплекси для літаків і наземних об'єктів, таких як «Тополь-М». Тепер же один із головних цехів постраждав, тож, вочевидь, робота на паузі.
Так, да.
Зараз усі дуже активно обговорюють удар по, ймовірно, адміністративній будівлі заводу, завданий за допомогою БПЛА Ан-196 «Лютий», а також його не зовсім значні наслідки, незначне пошкодження корпусу. Проте мало хто звернув увагу на інший БПЛА, тип якого наче досі не встановлено, який, ймовірно, влучив у складально-монтажний цех збірки електроніки та спецзасобів. Враховуючи масштаби, саме ця будівля є основною виробничою ділянкою підприємства.
У Росії і так усе летить шкереберть, економіка тріщить, мобілізація ламає людей, техніки бракує, постійні прильоти по ВПК. А тепер і авіація сиплеться просто з неба. У Кремлі істерика, літаки горять, вертольоти падають, повітряні бази палають. Повітряна міць, яку роками будувала, розсипається прямо на очах у всього світу. Ще трохи і від флоту в небі залишаться лише уламки. Далі буде ще гірше. Розповімо у деталях про це вже за мить.
Нова трагедія в російському небі. Цього разу жертвою став пасажирський АН-24. Повітряне судно летіло з Хабаровська до Тинди з зупинкою в Благовещенську, але перестало виходити на зв'язок у найвідповідальніший момент – незадовго до посадки. За даними Далекосхідної транспортної прокуратури, під час приземлення літак не зміг сісти і пішов на друге коло. Саме тоді зв'язок з капітаном обірвався.
При проведении авиаразведки вертолетом Ми-8 в труднодоступной местности на склоне горы обнаружен фюзеляж самолета.
Уламки було знайдено всього за 15 кілометрів від аеропорту Тинди в Амурській області. До фінальної точки маршруту літаку не вистачило лише кількох хвилин польоту. На борту АН-24 перебувало 49 осіб, серед них шестеро членів екіпажу і 43 пасажири, зокрема п'ятеро дітей. Усі вони загинули. Поки офіційні особи обережно говорять про можливу технічну несправність, у СМІ спливають дедалі нові подробиці. В Україні великих і могутніх продовжують експлуатувати літаки, яким уже по півстоліття. АН-24 був випущений у січні 1976 року і вже у лютому здійснив свій перший політ. Відтоді десятки років у небі, попри вік, застарілі технології та численні аварії.
Транспортная прокуратура Приангарья проводит проверку по факту разрыва левого элемента шасси самолета Ан-24.
У самолета Ан-24, который прилетел в областной центр из Бодайбо, при посадке загорелось шасси.
Так, півстоліття тому цей літак був передовим, але сьогодні це літаючий гріб, який давно мав би піти в утиль, але й далі виконував рейси. І це в країні, де влада роками говорить про велич, мільярдні доходи від нафти і газу, імпортозаміщення та суверенне авіабудування. Щороку з екранів обіцяють передові російські літаки, на парадах демонструють міць. А в реальності 50-річний мотлох на цивільних рейсах і десятки загиблих.
Действительно, санкции напрямую влияют на состояние авиации Российской Федерации.
Фактически на сегодня россияне не могут купить запасные части для тех сотен тысяч иностранных самолетов, которые у них есть. И многие из этих самолетов просто простаивают в аэропортах, на аэродромах, и они не могут их поднять в небо по причине той, что эти самолеты не проходят своевременно обслуживание. И они вынуждены брать старую советскую технику, те же Ан-24 и так далее, любую, которая летает, на которую можно найти какой-то никакой запасные части, которые уже давно исчерпали свой летный ресурс, они вынуждены поднимать их в небо и использовать для переправки людей.
Незмінний голова уряду Мішустін уже сформував урядову комісію. Її очолив міністр транспорту Андрій Нікітін, той самий, під відомством якого десятки таких динозаврів продовжують літати в небі Росії. Але хіба все це не наслідок одного великого злочину під назвою «Система»? І подібні випадки з початком Великої війни лише почастішали. Виходять з ладу як цивільні, так і військові судна. З 2022 по 2024 рік на Росії сталося 82 авіаційні інциденти, серед яких 40 катастроф і 104 жертви. І з кожним роком ця цифра тільки зростала. Усе це наслідки кривавої війни, яка б'є по всіх галузях РФ. І що довше держава-агресор погружатиметься у цій затяжній бійні, то страшнішими для неї самої будуть наслідки.
Який надважливий об'єкт Путіна може стати наступною жирною ціллю для українських дронів на території РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 445 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.